Я, як наступний президент цієї країни, хочу вам продемонструвати перші два пункти своєї передвиборчої кампанії. Пункт перший. Я буду платити всім українцям за те, що вони залишаються жити і не роблять самогубство. Тому що таким чином вони доводять, що хочуть жити свідомо, що вони хочуть існувати і проявлятись на благо. Також я пропоную легалізувати всі можливі наркотики в світі, для того, щоб ті, хто хоче померти від передозу, зробили це та не зайобували, щоб не витрачати на них е, гроші. Якщо все одно він хоче передознутись, хай зробить це і не заважає тим, хто хоче працювати на прояву, на благо. А ті, хто, ну, від передозу все ж таки так, їх повернуть, але у вигляді якихось...
Я є. Я є. Я є тут, я є тут, туру ту.
Зараз, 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 за, зараз, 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 за.
Я є про я. Я є про я. Я є про я.
Зараз, зараз, зараз тут. Зараз, зараз, зараз тут.
Зараз тут. Я є зараз тут.
Зараз, зараз, зараз тут. Я проявлен, я проявлен тут. Зараз, зараз, зараз тут.
Коли ти новий, всі твої речі нові.
Ти-ти-ри-ри. Ти зрозумів, не треба думати, а треба діяти. Є тільки ти у себе ти, є тільки ти у себе ти. Сам собі допоможи і достань себе із тіні. Пройди цей шлях на самоті і роз'єби їх всіх дотла і спепелі своїм теплом допоможи і роз'їби. Так треба їм, щоби прокинутися одного часу. Це кіберджаз, світло несу я і вам співаю мові красу.
Пташки співають, але я з іншим приколом, мене тільки що чуть не збила тачка. Я її навіть не бачив, я не знаю, чому людина захотіла саме в цей момент через дві сплошні робити обгін. Знаю, мабуть, тому що в нього спортрежим на тачці є. <laughs> І він жирний, як у йоба. Ну, можливо. Я думаю, це якось описує його можливості. Ось, і знаєте, що відчув? Ніхуя! Такий, типу, поняв. <laughs> Тому давайте, просинайтесь. Аджняро Маргі, Адвайта. Хто не розуміє, що це? Ну, ви поняли. Ви, ну... Ага. Коротше, чуваки, тут от сидять малі. Не знаю, чоловік, наверное, їх сім, може, чуть більше. І прикол в тому, що вони кидались палками, попали в тачку, заграла сигналізація, вони побігли, я їх зупинив, кажу, та стійте, подивіться, все в порядку з тачкою чи ні. Залишились, почали битися. Я їм кричу, ну, хоч почав знімати мене. Я їм кричу, чуваки, та познімайте ви тіктоки, що ви займаєтесь херньою, коротше. Навіщо? Один кричить, а я взагалі сижу, нічого не роблю. Я кажу, ти ще й бездіяльний, вони хоч як ідіоти себе поводять, а ти ще й нічого не робиш. Ну, коротше, один з них почав щось знімати, і ось його вже б'ють. <laughs> А, мені здається, що з освітою треба щось робити, якось переформатовуватись. Типу, якщо ти не знімаєш в TikTok, як ти робиш домашку, чи взагалі не задавати домашку в тому вигляді, в якому е, викладачі собі уявляють, а просто щось цікаве, щоб вони, ну, знали, що робити, коли в них вільний час. Розумієте? Ні, блядь, ніхуя ви не розумієте. По правді сказати, навіть нема бажання нічого вам знімати, коротше. Не знаю, дивіться свою якусь там хуйню, там, Лігу сміху, хто зна шоу. Я взагалі не розумію, що, що вас цікавить. Те, що популярно в Ютубі, я тільки за гроші готов це дивитись або приймати участь там. Майте до себе повагу. Дивіться щось цікаве. Або хоча б покажіть мені, що цікавіше за мене зараз є в країні. Ну, те, що не стосується війни.
М? Всіх ваших стендаперів я вже, ну, в мене вже ерекції на них немає. Наші відносини аб'юзивні зайшли настільки далеко, що вони більше мене не збуджують. А реперів вистачило ще на менший срок.
Погнали, погнали.
О, коротше, я тут, типу, в наймоднішому місці, наймодніші люди, тут наймодніші люди в наймоднішому місці. Ти, ти поняв? Взагалі, посторонись, блядь. Я такий мощний тип, бач, бам, яка тут краса. От там яка. О, і дивіться, в них в усіх зуби, як в мене. Ти думаєш, кого ти малював? Дивись, ти ж мою посмішку всім намалював. <laughs> Або твою, чувак, ну але ми, типу, свої чуваки. Так, покажу вам ще отаку. О, Саша, Саша. Так буде з кожною самочкою, хто послухає кіберджаз.
Сейчас его повносил сюда.
У.
Чуть-чуть пластинок, там камеры вон же подсносил.
Чуч. Так, от максимально, максимально. О! І тут ще три-тирі, ти-тирі, ти-тирі, ти-тирі.
То что такое? Две пленки.
Просто що спілкуюсь з людьми.
Да, конечно. Если, если винил, уровень шесть. Да. Ну, у меня резко отменилось, ну, понедельник.
Извините, сейчас, секундочку.
Это же аналог.
Извините. Ничего не видно. Сейчас.
Это аналог. Я ногой, я ногой.
Сейчас, секундочку, простите, что вы там?
Там нету компьютера. Там ничего, там, там э,
Да, слушаю. А, это вы? Секундочку.
может, я что-то
Сейчас, минутку, минутку. І, іди.
Но это, я знаю, что точно есть басовый вал, есть гитарный вал, и они отличаются по качеству.
Якщо
Не, а я думал, что ты чисто
я вам не подобаюсь, то йдіть нахуй. <laughs> Ха, от, точно.
Ну, я сам брал.
Ще й пісня «Інсайт».
От тільки зараз камера. От тут грали пацани. Я ніхуя не зняв, як обично. Нажав одне, до інше. Коротше, підтримуйте вуличних артистів. Якщо вони вийшли на вулицю грати, то треба підтримувати. Сьогодні відео такі. Насправді ходжу, танцюю, готую новий трек. Не знаю, де я взяв цей біт. Ну, типу, я знаю де, але я не знаю, чий він, чувак, якщо ти розумієш, Коргі, виходь на зв'язок. Это видео Reels, это real life, это видео real life. Прикинь! Блін, чуваки, така пісенька лезе, взагалі вау просто. Всі пизда. А вони...
NEO_GO_GOD, Ібн CYBER_BRAHMAAN, Люцифер, Сас, Коргі Продакшн. Є, я президент хіп-хоп країни.
NEO_GO_GOD.
Я президент реп України.
А ти лох, брат.
Нарешті будуть з вас людини. Ви всі сини мої тварини.
Соси мій хуй.
Перша моя постанова, всі на коліни, суки. Голову вклонили, та я завершу ваші муки, я вже вмер від скуки, а ви за це берете суми, стойте рівно, суки, да я самий тут розумний, я на он, а ти на муті, я свіжак, а ти замучен, я танцюю, я грімучий, я натурі тут всіх круче. Я легалізую заборонену речовину, помирайте, ідіоти, буде менше дежавю, в бюлетені став не галку, а їбаш піздати стех, покажи мені свех, презік на Майдані, танцює брейк, читає реп. Я був клоуном, а тепер я президент хіп-хоп країни.
NEO_GO_GOD.
Я президент реп України.
Я тобі рад.
Нарешті будуть з вас людини.
Но невродливі.
Ви всі сини мої тварини.
Мене ви розлютили.
Український шоу-біз, акстись, покайся та втопись. Ви настільки заїбали, що вас вигнали з Вальгали. Вас в Веларібі помили з Галой, а Велабадже помили з Досей.
Як в тріпі. Маленькі гали. А як же?
Ви заїбали.
Болвани.
Ідіть нахуй.
Туди.
Я вам сказав чесно.
Як святий.
З мене досить. І повсюду вас багато, що до вас прийшов рогатий. Я ще не дозволив вам з колін вставати, суки. Анархія буває тільки в тих, хто ніхуя Не роби, навіть вроби ти не робот. Життя це не робота, це гра, і ти в ній граєш, ідіот. Немає зла, та і добра немає теж. Я президент хіп-хоп країни, дію я без меж. Я президент хіп-хоп країни.
NEO_GO_GOD.
Я президент реп України.
А ти лох, брат.
Нарешті будуть з вас людини.
Но невродливі.
Ви всі сини мої тварини. Сосі хуй.
Я президент хіп-хоп країни. NEO_GO_GOD. Я президент реп України.
Доброго ранку, просто хотів поділитись тим, що я пофарбував собі борідку і бровки. Доброго ранку, зараз буде не тізер, а просто назва нового треку. Просинайтесь. Всім доброго ранку, просто хотів з вами поділитись тим, що я купив собі мотоцикла. А, ну і пофарбував борідку в тон свого нового байка. Зараз буде навіть не тізер, а просто назва наступної пісні. Тріпіщіть, я йду за кожним з вас. Уага. А, зрозумійте, творча людина, вона ж митець. Зрозумійте, творча людина, вона постійно в процесі і не відокремлює. Як відрізнити звичайну людину від творчої? Творча людина постійно в процесі. Все, що вона робить, це для того, щоб творити. І, як ви бачите, на моєму обличчі з'явились нові апгрейдні штучки. Так, я от думаю, до нового року все ж таки пробити цю бровку. Так, мені подобається зелена борода, зелені брови, зелена боковішка. А ви там як? Ну що, деякі щасливці вже отримали новий трекан. Зараз я його залью. І, чуваки, ну це максимально розйоб. Хто не зробить репост? Ну, є ті, хто не зробить репост, я нічого їм не зроблю. Але якщо ти не зро... Та що я вас... В сраку мені ваші репости насправді. Хей-йоу, трекан готовий. Хей-йоу, трекан готовий, хтось його навіть вже послухав, хтось навіть вже задонатив. Велике дякую. Це все піде на апаратуру і на далі розвиток образу, як ви це кажете. Тому зараз буде трекан. Хочу бачити, як я танцюю, тому на цю камеру.
NEO_GO_GOD. Я президент хіп-хоп країни NEO_GO_GOD. Я президент реп України Go God.
України.
NEO_GO_GOD.
Я президент реп України.
А ти лох, брат.
Нарешті будуть з вас людини. Ви всі сини мої тварини. Соси мій хуй. Перша моя постанова, всі на коліни, суки. Голову вклонили, та я завершу ваші муки. Я вже вмер від скуки, а ви за це берете суми. Стойте рівно, суки, да я самий тут розумний. Я на он, а ти на муті, я свіжак, а ти замучен. Я танцюю, я грімучий, я натурі тут всіх круче. Я легалізую заборонену речовину. Помирайте, ідіоти, буде менше дежавю. В бюлетені став не галку, а їбаш піздати тех. Покажи мені свех, прейзік на майдані, танцює брейк, читає реп. Я був клоуном, а тепер я президент хіп-хоп країни.
NEO_GO_GOD.
Я президент реп України.
Я тобі рад.
Нарешті будуть з вас людини.
Но не вродливі.
Ви всі сини мої тварини.
Мене ви розлютили.
Український шоу-біз, акстись, покайся та втопись. Ви настільки заїбали, що вас вигнали з Вальгали. Вас в Веларібі помили з Галой, а Велабадже помили з Досей.
Як в тріпі. Ленькі гали. А як же?
Ви заїбали.
Болвани.
Ідіть нахуй.
Туди.
Я вам сказав чесно.
Як святий.
З мене досить. І повсюду вас багато, що до вас прийшов рогатий. Я ще не дозволив вам з колін вставати, суки. Анархія буває тільки в тих, хто ніхуя не робить. Навіть вроби ти не робот. Життя це не робота, це гра, і ти в ній граєш, ідіот. Немає зла, та і добра немає теж. Я президент хіп-хоп країни, дію я без меж. Я президент хіп-хоп країни.
NEO_GO_GOD.
Я президент реп України.
А ти лох, брат.
Нарешті будуть з вас людини.
Но не вродливі.
Ви всі сини мої тварини. Соси мій хуй.
Я президент хіп-хоп країни. NEO_GO_GOD. Я президент реп України.
Зараз чувакам увімкну новий трек, їх показувати не буду, вони дуже ссуть, хоча вони симпатичні.
І потім реакцію. Е, нормально, свої, свої, їх можна. О, це, це нормальний, це свій, свій, свій. Вони всі такі, але цей домовенок Кузя, блядь, цікавий.
Да, да.
А, зараз включу їм потім. А, їм, їм сподобалось, коротше. Вон- Вони позвали мене на кудись фристайлити.
Да, чувак.
О, та, ми от в ресторан.
В ресторан.
Фристайл ресторан.
Да, да, да.
Так, добре. А зараз буде фристайл прям.
Подожди, пусть, пусть первый зачитает. Если включил трек, то давай, давай, давай.
Да давай. Ага, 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 ага.
Да, да.
Я підійшов до чувачків, вони круті.
Є.
Я підійшов до чувачків, вони свої.
Свои.
Вони такі яскраві, як проміння, вони такі свої, як кров.
Є. Є.
Я домой піду і скажу: хлопці, давай зі мною, підходь, давай, потанцюємо, давай,
І похаваю плов.
Потанцюємо.
давай, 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 роздвигай, Україна, перемагай.
Є, є. Є, хлопці, ми танцюємо, хлопці, ми тут викупаємо, ми за їм теж на метро, блядь, ідемо за метро, що? Ідем, блядь, ідем за в гості, ідем в гості, щоб похавати немного костей, тому що ми собаки, такі ми бурдулаки, такі ми молодці і такі ми гаманці, ми їмо голубці з капустою, їмо з сметаною, їмо з грибами, і тут Артем Листопад, бля.
А. Йоу, йоу, я...
А, е, ми стоїмо в метро, і в нас все заєбісь, сидим, пердим, що то тут, видихаємо дим, нам тупо похую, бо ми молодці,
Є.
Не, ну фристайл.
тупо роз'єбем, засунем вам в конці. Ми тут, блядь, як на конці, єбашим як у плоті, ми єбашим плотно, наче це де ми з гуля.
Є.
Ми сидим тут і бачиш, пиздец, бля, вуха, гарно, будто, блядь, угарно, будто, сука, перетварено, будто переварили мы, сука, эту, блядь, пизду, будто мы ебем ее, будто Пикачу, она бегает, топ
Угарно. Перед вами. Пизду. Є.
Не, ну...
победа, пускаем.
Ребята, приехал Мефедрон Экспресс. Надо ехать.
Мефендрон, это мефедрон фристайл, нормально.
Надо.
Мефедрон Экспресс приехал.
Я тебе підпишу як Кузя Мефедрон.
Удачи.
Давай. А, ска- ска- скажи, скажи, куди приходити, щоб я зараз не писав.
Или тебе туда. Я тебе напишу в инсту.
А, давай, давай. Прикольно було. Чувачки явно вбиті жорстко, але ну, краще, краще такі, ніж гопніки. Всім доброго ранку. Я перевдів курточку. І взагалі нова тема. У! Хто крутіше за цього типа? Покажи мені. Давай на раз, два. Просипайся вся братва, починай дригатися. Опа, опа. Як моя рука. У, а, у, а. Я скажений тип. У, а, у, а. А ти заліп. У, а, у, а. Кайфовий реп. У, а, у, а. Я президент. Я, я президент.
Я президент. Я президент. Як хто так серйозно на мене дивляться, я вам скажу одне. Іди нахуй, бля. Не дивись так, сука. О, така імпровізація. Хотів сказати, що подивився, маю необачливість таку інколи і попадаю на Лігу сміху. Є що сказати. Є що сказати. Єдине, що сподобалось, це брейкбітуха з гітарою у носа в, в кінці виступу. Ну і кода в цілому нормально про кнопку, кавун і цибулю. А все інше така кон'юнктурна річ.
У нас сегодня необычный опрос. Скажите, пожалуйста, что самого гадкого вы совершали в своей жизни?
Совершал, вот землю создал.
Что сделал?
Создал землю.
Кто?
Я.
Как это?
Там молча.
Это а вы кем себя считаете?
Моя феєрія, Люциферія. Феєрія. Це моя імперія, це Люциферія. Це моя імперія, це Люциферія. Всі забули нове, нове, пандемія, Люциферія, нескінченна ейфорія, ейфорія, люциферіанство, бий пеклом засланцю, Божому засранцю, від вас не треба.
Привіт, привіт, це я. Лінзи, лінзи, купив собі лінзи. Ще не відкривав, чекав, коли зніму це на відео. Unpacking, unpacking. Так, ну поїхали. Так, що тут? Сука. Угу. Unpacking. Оу. От така штука. Тут такий ку ар-код. О, кіцюнік. Не знаю навіть, що це. Color Contact. А, це, це, це самі лінзи є. І от такий. А, футляріо. <laughs> А, ну, клас, left. Ой, бля. Left and right. All right.
You sexy motherfucker. Oh. Ось такі вони. Це щось перевернуте. Але, коротше, те, як я їх вдіваю, буде на, на Ютубі стрім. Тому чекайте, якщо вам це цікаво. Блять, а вам цікаво, цікавіше, ніж я, нікого немає зараз. Ну, тільки військові. Їм, я думаю, про них мало хто забуває. А о, є ще альтернативка. Давайте, до зустрічі на стрімі ютубовським см. Там буду надягати лінзи, тому що я ніколи їх не надягав. Це, це не так буде легко. Хоча я зроблю це легко, але це буде цікаво. Адіо.